Спільна молитва за Україну. Напередодні Покрови в Івано-Франківську відбудеться масштабна хресна хода миру. Чи не вперше в Україні на неї зберуться представники одразу чотирьох традиційних церков, щоб без поділу на конфесії віддати шану тим, хто поклав своє життя у боротьбі за волю країни. І, звісно, разом із сотнями вірян просити заступництва у неба.
Ми молимося спільно за тих людей, які відстоювали для нас всіх незалежність на Майдані в Києві. Там були різні конфесії, які, які там загинули. Сьогодні, які захищають на Сході батьківщину Україну в АТО, вони також є різних конфесій, але вони стоять поруч один біля одного, захищаючи всіх нас. І тому ми хочемо поєднатися цією спільною молитвою, молитвою для них подяки, для них пошани, а також просити Бога, Божого благословення миру.
Учасники молитовного маршу закликають приходити у національних строях та з українськими символами чи стягами. А от на традиційні виступи при мікрофоні чи партійну атрибутику суворе табу, адже майбутня акція виключно духовна.
Ця акція носить не світський характер, а виключно духовний характер. І тому я попросив би жодних партійних прапорів, жодної партійної символіки на цю акцію не приносити. Не тільки бійці, які воюють в зоні АТО, мають забезпечити наш мир, але я глибоко переконаний, що всі ми разом, і волонтери, і духовенство, і всі громадяни, які прийдуть на цю акцію і будуть спільно молитися до Пресвятої Богородиці, це і буде наш вклад в цю загальну наступну перемогу.
Розпочнеться духовне дійство у меморіальному сквері по обіді в неділю з панахиди за загиблими на Майдані та під час проведення АТО. Далі хресна хода пройде вулицею Незалежності та завершиться на площі Ринок великим спільним екуменічним молебнем до Пресвятої Богородиці. До слова, ініціатори акції закликають долучитися до молитви за мир і інші міста України.